Стрілянина у Коломиї. У суботу вбили 21-річного представника правого сектору Василя Ланового. Про це повідомив начальник відділу поліції Остап Білейчук. Трагедія сталася на вулиці Драгоманова. Підозрюваного затримали. Він теж представник осередку правого сектору у Коломиї. Чоловікові 38 років. Про деталі цієї трагічної події ми запитали у правоохоронців. 6 лютого близько 16-ї години у поліцію зателефонував чоловік. Він повідомив, що застрелив людину. Трагедія сталася на вулиці Драгоманова у Коломиї. Як згодом з'ясувалося, у приміщенні правого сектора.
Як пояснив підозрюваний, під час розборки, зборки карабіна з необережного поводження був застрелений громадянин, який був виявлений на місці події. Громадянин, який повідомив про даний випадок, є власником даної зброї. Зброя була на місці, вилучена слідчими, призначена балістична експертиза. Він є власником зброї офіційно. Марки «Форт».
У поліції розповідають, що на той момент у магазині карабіна було дві кулі.
Він пояснює, що це його патрони, ці два патрони, які він, значить, тримав для себе, тому що це рахується як мисливський карабін, як мисливець, будемо так казати. Він говорить про те, що він не знав, що в магазині були будь-які боєприпаси. І яким чином це виникло, цей конфлікт, чи не конфлікт, чи це необережне ставлення зі зброєю, він не може пояснити в деталях, тому що, каже, це сталося, можна сказати так, мгновенно, як кажуть росіяни. Це є патрони калібру 7,62, які предназначені, пізніше буде встановлено науково-експертним нашим інститутом, для чого вони призначені. Тому що на даний час ми сказати не можемо, чи вони були бойові, чи вони були призначені для мисливської зброї.
В інтернеті поширюється інформація, що вбивство сталося під час навчальних занять із вивчення матеріальної частини зброї. У поліції пояснюють, правий сектор не є військове формування, тому підозрюваний, навіть як офіційний власник зброї, не мав права приносити її у громадське місце.
Він є власником зброї, він за це має нести відповідальність. Як вона однозначно, він порушив умови її зберігання. Привіз її в офіс, що не мав цього робити. Зброя повинна зберігатися в сейфі вдома. І її розбирати чи збирати ніхто не повинен цього робити. Тому що є чітко встановлені умови її зберігання, умови її носіння, і умови її використання. За порушення умов зберігання однозначно буде адміністративна відповідальність.
Однозначно.
Однозначно. І згідно всіх норм і положень нам буде підставою для її вилучення в подальшому.
Віктор Тихенький наголошує, що це дійсно були навчання, які відбуваються в них щотижня. Безпека тут передбачена, бо для цього є відведене спеціальне місце.
В глухому куті, там, де вікон нема, і перший вистріл получився фатальний в постраждалого загиблого, а другий вистріл автоматично рука дернула вже в стінку. Так що там, ну, по техніці безпеки це було зроблено правильно, але допущена була помилка, що не поставлений на запобіжник і бойовими набоями.
Одразу за фактом було порушене карне провадження згідно зі статтею 115 частина 1 «Умисне вбивство». Підозрюваного затримали на підставі саме цієї статті, розповідає начальник Остап Білейчук. Згодом її перекваліфікували у 119-ту – вбивство з необережності.
З 2 до 5 санкцій статті передбачає частина перша.
Тоже позбавлення волі.
Теж обмеження або позбавлення.
Представники правого сектора кажуть, що між підозрюваним та загиблим конфліктів не було. Більше того, вони міцно товаришували. Називають це роковим збігом обставин.
Загиблий це керівник правого сектору осередку в Коломиї, а той, що зараз підсудній, це також ж член правого сектора і боєць добровольчого українського корпусу, який брав участь в зоні проведення АТО. Він був в аеропорту.
Наразі підозрюваному суд визначив міру запобіжного заходу – домашній арешт. Слідчі дії тривають. Галина Досин, Андрій Геращук, події НТК.